Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні четвертий місячний день. Місяць у знаку Скорпіон. Символ дня – дерево пізнання. День краще провести на самоті та присвятити розмірковуванню. Зірки сьогодні не радять ухвалювати будь-які рішення. Наслідки будуть негативні. Проведіть час на природі, погуляйте в парку. Також день сприятливий для рукоділля. Люди, народжені у четверту місячну добу, дуже норовливі, тому батькам варто відповідально підійти до їхнього виховання. двадцять восьмого вересня народилися італійський художник Мікеланджело де Караваджо, французький письменник Проспер Меріме, італійський актор Марчелло Мастрояні, а також український письменник, педагог-новатор Василь Сухомлинський. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Сьогодні на вас чекає чимало нових викликів. Результат залежатиме від вашого настрою, тож більше позитиву. Телець. День буде сповнений романтики. На вас чекають нові приємні знайомства, які мають гарні перспективи. Близнюки. Менше говоріть сьогодні, більше дійте. Звертайте увагу тільки на те, що справді важливе. Рак. Ваші проєкти отримують підтримку впливових осіб. Наберіться терпіння, і справи підуть угору. Лев. Перегляньте плани на сьогодні. Присвятіть день здобуттю нових знань і навичок, які невдовзі вам знадобляться. Діва. Сьогодні ви легко знайдете вихід навіть із безнадійних ситуацій. Не поспішайте, обмірковуйте свої кроки. Терези. Нові знайомства відкриють перед вами нові можливості та перспективи. Будьте готові багато спілкуватися. Скорпіон. День підходить для нових професійних починань. Дійте сьогодні рішуче, але з повагою до інших. Стрілець. Дрібниці сьогодні важливі як ніколи. Приділяйте час деталям, щоб у майбутньому не пошкодувати. Козоріг. Ви помітно просунетесь вперед, якщо більш уважно та ретельно вивчатиме справу, якою займаєтесь. Водолій. Чудовий день для відновлення стосунків і контактів. Якщо шукаєте роботу, отримаєте цікаву пропозицію. Риби. Дослухайтеся інтуїції та рухайтеся вперед, навіть якщо до кінця не впевнені. Сьогодні успіх вам гарантований.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.